Eating School. Мене звати Аліна Клименко, я старша нутриціологиня школи, трихологиня та авторка цього курсу. Я створила цю програму, бо розумію, яку біль може викликати ця тема і скільки сили може надавати, якщо її вирішити. І мова в цьому курсі піде про волосся. Із давніх давен вважали, що саме в волосі жінка накопичує свою енергію, і чоловіки за довжиною коси оцінювали красу дівчини. Минуло декілька сторіч, але глобально нічого не змінилося в сприйнятті нами волосся. Ми витрачаємо величезні кошти для того, щоб наше волосся виглядало краще. Вітаміни, пігулки, ампули, спреї, шампуні, процедури, фарбування, лікування, нарощування. Чого ми тільки не робимо, щоб волосся росло краще, було здоровим та шовковистим. Але чи дійсно для здорового волосся потрібні всі ці маніпуляції? Де ж дійсно рішення, а де маркетинг? На цьому курсі ми будемо з цим розбиратися. Я хочу, щоб ви після цієї програми нарешті подружилися зі своїм волоссям та припинили витрачати гроші на непотрібні маніпуляції. Але на старті скажу, швидких рішень не буде. Як і з харчуванням їх не існує, так і з волоссям. Безліч чинників може впливати на наше волосся: стрес, харчування, проблеми зі всмоктуванням поживних речовин, недостатність сну, гіпоксія, дефіцитні стани. Але давайте розбирати все поступово. Я хочу перший урок присвятити саме структурі волосся, оскільки це нам потрібно для розуміння, чому волосся може випадати і як працюють різноманітні засоби для його відновлення. Структуру волосся поділяють на корінь та стрижень. Корінь знаходиться всередині шкіри голови, та це невидима частина. Стрижень – це те, що виступає над поверхнею шкіри і складається з омертвілих клітин. І саме стрижень реагує на догляд, який ми використовуємо. Якщо ми розріжемо волосину навпіл і подивимось під мікроскопом, то побачимо три шари, з яких він складається. Перший – медула, другий – кортекс, третій – кутикула. Давайте швиденько поговоримо про кожен шар. Кутикула – це наш маленький захисник, це зовнішній напівпрозорий шар волосся, його захист від довкілля. Саме стан кутикули відповідає за блиск волосся. Коли у нас здорова кутикула, вона відображає світло і дозволяє волоссю скользити один по одному. Кутикула волосся складається з 60 шарів плоских ороговілих клітин, розташованих на зразок черепиці і спрямованих до кінчика волосся. Пошкоджена кутикула стає причиною сплутування, перерізу, втрати блиску, пушіння. Її цілісність особливо порушується при хімічному випрямленні або завивці, при дії високих температур та знебарвленні. Зараз на екрані ви можете побачити різницю між здоровою та пошкодженою кутикулою. Волосся по всій довжині має різний вік. Чим ближче до кінчика, тим вони старіші. Найстаріші частини волосся мають більш ушкоджену кутикулу. Кортекс – це та частина, яка надає волоссю їх основні властивості – колір, міцність, еластичність. Кортексний шар більш чутливий до хімічних та температурних впливів, а також реагує на інтенсивне розчісування, особливо в мокрому стані. Коли ми пошкоджуємо кутикулу, кортексу дуже складно буде зберігати вологу всередині волосся. Через це воно може мати більш сухий вигляд та постійно ламатися. Медула – це м'яке центральне ядро волосся.
Її тканини за своєю структурою нагадують губку, що складається з хаотично складених волокон білка. Мікрофіб. Медула частіше за все присутня у шерсті різних тварин, але у волоссі людини вона може бути присутньою, відсутньою або перериватися. Кожна волосина на вашій голові має свій вік. Волосся у нас проходить кілька стадій свого розвитку. Анаген – фаза росту, коли волосяний фолікул ділиться і продукує волосся. Зазвичай у фазі анагену знаходиться 60-80% всього волосся, що росте у вас на голові. Ця фаза йде від 2 до 7 років, але в середньому це може бути 4 роки. Чим довше ця фаза, тим довше волосся ми можемо відростити. Друга фаза – катаген, фаза спокою, коли поступово припиняються всі біохімічні процеси у фолікулі. Одночасно у цій стадії знаходиться 1-2% всього волосся і триває вона приблизно 2-4 тижні. Третя фаза – телоген. Це фаза випадіння, коли волосся починає поступово просуватися до поверхні шкіри голови. Тобто волосина може випасти без докладання будь-яких зусиль, коли ми миємо голову або розчісуємо волосся. Одночасно в цій фазі знаходиться 10-40% всього волосся, триває це до 3 місяців. Поки волосся у фазі телогену просувається до поверхні, у гирлі волосяного фолікула вже починається новий процес, тобто у нас починає рости нове волосся. Нове волосся виштовхує ту волосину, що знаходиться у фазі телогену, тому ми не помічаємо щоденного випадання волосся. Воно не відображається на нашій густоті. Відповідаю одразу на дуже поширене питання. Розчісування волосся та ретельне миття шкіри голови може посилити випадання волосся? Після миття волосся завжди випадає у більшій кількості, тому що ми масажуємо шкіру голови, впливаємо на волосяні фолікули. Швидше випадає волосся, яке знаходиться у стадії випадіння, тобто телоген. Також ми це спостерігаємо при застосуванні пілінгів та масляних масок. Все це сприяє тому, що волосся, що готується до випадання, краще вислизає з волосяного фолікула. Але вважається нормою, якщо на його місці відразу починає рости новий. Також, коли ми починаємо займатися стимуляцією волосся, може спостерігатися більше випадіння волосся на короткий період. Але не варто панікувати, оскільки це волосина, яка вже знаходилась у фазі телогену, тобто вона мала вже випасти, але під дією стимуляції вона випала швидше. А значить, на її місце виросте нове волосся також швидше. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Все волосся має свій вік, росте та випадає, це є нормою. Ми не можемо повністю позбутися випадіння волосся. Генетично від того, як спроможне наше волосся рости, ми можемо відпустити таку довжину. У когось це 2 роки, і людина може відпустити менш коротке волосся, у когось 7 років, в результаті чого можна відпустити більш довге волосся.